Готові? Готові?
А можна, можна я буду суддєю?
А суддя, у нас
Можна?
Давай, так.
ялинка сьогодні суддя.
Ялинка буде суддя, вона по свистку ми починаємо. Зрозуміли?
Хлопці, готуйся!
Зрозуміли.
Дідусь, тікай! На старт увага! Хвіст у руку не брати!
Поїхали!
Почали!
Руками не брать.
І так, мені здається. О, гол! Гол!
І ще трошки, ще чуть-чуточку!
Ну, ну, ще трошки, буквально ще мить.
Ще зовсім чуть-чуть!
Ще трошки. Є! Є у нас переможець! Є переможець! Оплески, будь ласка!
Який переможець? Це ж не його ворота.
Що?
Йо, його, його!
А!
Це цей чоловік заб- забив свої ворота гол і радіє.
Це не його були ворота, не його дівчина.
То що ви?
І тому результат анулюється.
Ага! Анулюється.
Так, хлопці, запам'ятали, так? Запам'ятали. Це ваша дівчина, це ваша дівчина, а це ваша дівчина. Це ваша команда, в свої ворота не треба бити. Туда, туда. Ви зрозуміли, ви молодець. Перемога буде за вами, я вболіваю за вас.
Так. Один м'ячик у нас є, а технічно у нас трошки затримка. О, є другий м'ячик. Наш суддя. Суддя. І так, готові?
І так, починаємо грати.
Суддя по свистку. Три, два, один. Поїхали!
В нас вже є досвід є. Правил не порушувати. А! І так, оце атака червоного м'яча, атака червоного м'яча.
Можна ми поворотом попадемо гол! Так, це було чудово, чудово! Справжній китайський дракон! Молодець.